Вдома після повернення зі змагань наших біатлоністів за традицією зустрічають із квітами та привітаннями завжди. Попереду в них лише шість днів на відпочинок і розпочнеться ще одна важлива частина сезону у біатлоні – етапи Кубку світу дві тисячі сімнадцять. А поки спортсмени діляться враженнями від чемпіонату світу, який став доволі результативним для збірної України. Хохфільцен, звичайно ж, не відпустив наших спортсменів додому з пустими руками. Змагання принесли жіночій збірній України з біатлону срібло. Неочікувано для себе у першому етапі командної естафети стартувала чернігівка Ірина Варвинець.
Форма была далеко от идеальной, очень далеко, даже на этом чемпионате мира. Тренеры должны были решить это по результатам наших гонок. Она бежала спринт, я должна была бежать индивидуальную гонку, и по этим результатам решала.
Медалей, отриманих жінками на чемпіонаті світу, не було з дві тисячі восьмого року. Біатлоністка зізнається, через хворобу трохи втратила форму, а тому за свій виступ дуже хвилювалася. Ірина перші хвилини гонки трималася на п'ятій позиції, проте у спортсменки була затримка із технічних причин, тому естафету передала сьомою. У кінцевому результаті колегам Ірини Варвинець вдалося скоротити відставання і вибороти срібло. На чемпіонаті чоловіча збірна України з біатлону також показала гарні результати. Біатлоніст Артем Прима через хворобу був змушений пропустити всі індивідуальні гонки. Проте, одужавши, спортсмен виходить у першому етапі командної естафети. У результаті Україна посіла четверте місце.
Ребята Ты к этому готовился целый сезон, и по, по такой глупой причине, ну, ты не можешь выступать. Это действительно не очень приятно и не очень хорошо. И, ну, выб- ну, не то, что выбора нету, то есть у меня оставалась только одна гонка, это эстафета, и насколько, в принципе, получилось собраться, насколько хватало сил, ну, как бы я ее пробежал, но, в принципе, не совсем тоже ей доволен, то есть есть определенная там причина, но мы с тренерами это обговорили, но м, мы понимаем, почему это случилось, то есть не было стартов и был, э, ну, были определенные проблемы со здоровьем, то есть из-за этого, то есть не вышло, то есть э, выложиться более на последнем кругу, отработать настолько, как этого мы хотели. Поедем на предолимпийскую неделю, это Пхенчхан, э, ну и там будем выступать. Я думаю, еще три этапа впереди, и получится собраться и до конца э, хорошо закончить сезон.